Загроза хімічної небезпеки. Як підготуватися? Дізнатися про хімічну атаку можна по телевізору та зі ЗМІ. Кращий захист від хімічної атаки – це протигаз. Купити його можна в аптеці або військовому магазині. Однак дістати протигаз зараз майже неможливо. Тому можна приготувати спеціальний розчин, яким потрібно змочити ватно-марлеву пов'язки в разі хіматаки. Рекомендується приготувати два розчини на випадок атаки хлором і аміаком. Їх досить приготувати один раз і потім зберігати в недоступному для дітей місці. Для приготування розчинів знадобиться дві порожні пляшки ємністю по п'ятсот мілілітрів, кип'ячена вода, лимонна кислота і сода. На пів літра води візьміть одну столову ложку соди для хлоратаки і на другі пів літра води одну столову ложку лимонної кислоти або оцту у разі атаки аміаком. Наповніть пляшки водою з содою і з лимонною кислотою. Підпишіть пляшки словами «аміак» і «хлор», щоб не переплутати. У разі хімічної атаки змочіть марлеву пов'язку у відповідному розчині і вдягніть на обличчя. Сховище. Заздалегідь подумайте про своє сховище та виберіть приміщення з невеликою кількістю вікон. Підготуйте там запаси води, ліків, їжі та засобів гігієни з розрахунком на дві доби. Як варіант, обрати кімнату з мінімальною кількістю вікон у вашій квартирі чи будинку і облаштувати її. Герметизація. Щоб мінімізувати протяги, подумайте, як ви будете герметизувати двері, вікна, вентиляційні отвори тощо, і підготуйте всі необхідні матеріали. Для цього вам може знадобитися плівка, яку зазвичай використовують для теплиць, скотч, ножиці, шуруповерт, шурупи або молоток, цвяхи. Одяг. За можливості подбайте про одяг, зроблений із плівки. Наприклад, дощовики, перчатки, шапки та протигаз, який захищає від бойових отруйних речовин або хлору, аміаку. Якщо протигазу немає, підготуйте марлеву пов'язку, соду, оцтову або лимонну кислоту.
Куди ховатися в разі хімічної атаки? Якщо ви не можете покинути заражений район, замкніться в приміщенні і щільно закрийте вікна і двері. Щілини заклейте скотчем або заткніть тканиною. У разі атаки аміаком спускайтеся в підвал, підземну парковку або на нижні поверхи, оскільки цей газ легкий і піднімається вгору.